Треба зробити анімацію для об'єктів, Аліна, об'єктів слайдів. Дивіться, беремо собі на третьому слайді є картинка.
Ну.
Вибрали картинку мишкою.
Типа.
Вкладочка анімація. Додати анімацію. До речі, ті анімації можна бачити в області анімації. Бачите, є область? Нема. Можна її скрити, ту область анімації, і показати кнопочка. Значить, картинку ми вибрали, додаємо анімацію, є чотири групи. Вхід, виокремлення, вихід, ну і ще й шляхи переміщення там будуть. Значить, беремо вхід, поява, виліт. Вилетіла картинка знизу, а можна зробити, щоб вона вилетіла збоку. Тут міняти можна в тих ефектах, звідки вона вилітає. Ну, зле так воно без мишки. Значить, хай буде поки що так. Окремо покажу всім, де в інший спосіб вилізло. Друге, та сама картинка може мати наступний ще один ефект. Додаємо анімацію, наприклад, шляхи переміщення чи виділення, друге виділення йде. Наприклад, збільшення чи обертання, чи гойдання, зміна розміру. О, бачите?
Ну більше.
Може бути і той ефект. І ще можна дати третій ефект, щоб вона пропала. Ну, може бути таке. Значить, знов додаємо анімацію над тою самою картинкою, щоб вона вихід, вихід, яке? Обертання і пропадання, розтягання чи стискання. Хай буде стискання.
Якого фіга в мене анімація?
Так? Чи окей. Ну, можна би було інший ефект. Коли ти не хочеш ефекта, діти, його треба нажати Delete. Пропаде той ефект з області анімації.
Якщо в мене з анімацією?
Вже бачимо, лишилося два.
Аніма.
Додаємо ще один ефект на картинку. Анімація виходу. Які там ефекти виходу?
Дофіга.
Вниз, догори, згортання. Центрифуга, цікаве, окей.
Друга?
Окей, робимо центрифугу і окей. Все, вже бачите три ефекти. Область анімації закрити можна в будь-який час. І тепер в показі слайду, в режимі показу дивимося, що буде. Всі ефекти в нас за клацанням мишки.
А в мене
Чекайте.
Пра- Ліва мишка.
А мені раз що робити?
Появилось знизу. Ще раз ліва. Збільшилось. Третій раз що буде? Пропаде.
Ого, куди воно ділося?
Пропало.
Все.
Є Escape, кінець показу. Так можна зробити з всіма об'єктами слайду. З текстом.
Та де анімація моя?
З текстом. Воно може також анімація бути, наприклад, збільшення, збільшення, виділення. Колір заливки можна міняти. Отако. Вибрали собі. Ну, нехай воно буде трошки обертатись, то видно вже текст обертається. Так?
Який текст?
Третє, кнопочка теж можна додати анімації, якої, наприклад, обертання, масштабування, що-небудь. Добавили і чистий спокій. Тепер, щоб то все подивитися, вам треба було клацати мишки. А можна зробити через секунди. Через секунди ті ефекти, тобто без мишки. Тут є в області анімації параметри ефектів і час. Коли воно буде повторення, без повторення, скільки часу. І тут є початок з мишкою, а ви робите з попереднім. І так на кожний ефект, щоб воно зробилося з попереднім. Ну, там, де вхід виділення, це буде після попереднього, а тут з попереднім.
Та в мене немає анімації.
Так само отут може бути з попереднім. То є раз, час, не після клацання, а